Оце в цьому павербанкові стояли оці, як я їх називаю, з жидкого металу полімери, які гнуться отак от. Я не знаю, що там. Може, вони на двоє розпилені, там дві зроблено, але це ми як вскрили, дивимося, це що таке стояло там? Ну, це ж ненормально. Клієнт прислав, каже, можете вісімнадцять шістсот п'ятдесят поставити в нього, я тут заміряв, тут їх сім штук влізе. Зараз підемо на стіл дивитися, що то. Оця штуковина якась броньована, сонячна панелька. Тут ліхтарик такий мощний і індикатор є заряду. Не знаю, чи є сквозна зарядка. Напевно, що немає, але то таке. Елементи ми сім штучок запхали. Про ту зелену коробку я вам зараз пізніше розкажу. Всі, хто чекали, мене вже замучили з тими питанням. Коли зелену коробку покажете? Ну, покажемо вам ту зелену коробку, що там всередині за е, устройство. Зараз все побачите і про павер, і про коробку. Про все це на столі зараз детальніше я вам розкажу, що я думаю про цей павербанк, як ми його зібрали, що ми переробили і все таке. Спочатку будемо дивитися поближче павербанк. Елементи встановлені. Все іві. сім штучок залізло. Панельку зараз ми сюди накинемо. Тут ліхтарик, я таки дивився, він світить так, що нормально. Десь хто ходив в походи, то це відмінна штука. Але швидкість заряду акумулятора, мабуть, буде не хватати сюди. Значить, що стояло всередині? Показую вам. Нанотехнології гелєві, вони здулися і отак от ходять. Якісь взагалі не надписів ніяких. Може, там вони всередині, але тут таке діло. Вже вони їх не треба нам ті надписи, це все сміття. Нікому воно не потрібно, це все роздуте діло. Так що його не буде. Павербанк класний, я оцінив. Може б і колись собі такого купив би, в походи ходити, але в мене нема часу, бо треба робити ваші павербанки і батареї ноутбучні. Тепер будемо говорити про коробку цю зелену. Що це за коробка в нас така є? Це ДБЖшка, така коробка, в яку вставляється плата на дванадцять вольт, можна на двадцять чотири. Далі вставляється шість штук іві. Туди вони ось стають. З них робиться дванадцять вольт. Підключається оця плата сюди. Вставляється плата, виводиться роз'єм. Це все туди запаюється. Коробка закривається, скручується болтами. Значить, у нас тут один вихід. Всі подумають, для чого нам та коробка і що з нею робити? Береться сюди, Вставляється один отакий провід і другий такий самий, запаралелений. В один провід ви вставляєте дванадцять вольт блок живлення від вашого роутера, а це в сам роутер піде. Тому у вас вийде сквозна зарядка. І він маленький, вам не треба ці купляти здоровенні ДБЖхи, придумувати якісь проставки, щоб там мільярд батарейок ставити. Але ж ви розумієте, що ми можемо і подовжити, і зробити, яку вам треба, і в ширину, і в висоту, і вона буде маленька. Отака от коробочка. На днях е, я зараз на сайт придумаю йому ціну якусь адекватну. Замість ДБЖ, хто не знає, я б собі взяв би отаке. Не, не просто взяв би отаке, а візьму, зроблю собі оцю коробку, повішаю вдома, воно місця взагалі не займає. Ще можна придумати, як його, може, якісь ще порти там. Тут можна його кастомізувати як завгодно. Ось з цих сторін можна повиводити цілу гору всяких проводів, кому які треба. Але ви поняли, да? Це конструктор зроби собі сам. От ми собі самі і зробили. Корпус напечатаний на три D принтері, в нас стоїть на офісі. Банки в нас Іві, плати є, роз'єми є, провода можемо зробити любої довжини, наскільки вам треба. І розмір маленький. Так ж само наборний він буде, кому може багато ємності треба, кому і так піде. Але це краще, ніж ті, що конденсатори міняти треба і все таке. Ще покажу вам, можна поставити Type-C модуль дванадцять вольтовий, який вдруг у вас вона просіла, ця збірка вся, і нема чим зарядитися, то ось дванадцять вольтова від телефона зарядка, вставили, ми її десь прикрутимо, збоку виведемо роз'єм Type-C. Можна буде, скажімо так, толканути батарейку. Або, якщо вам мало ємності, то можемо поставити п'ятитисячних банок на двадцять один сімсот форм-фактора. І така коробка буде альтернатива і дуже достойна заміна вашим ДБЖшкам готовим. Типу Марсріви і все таке, бо тут конденсаторів ніяких немає, оце вся плата. Ось така на двадцять чотири вольта. І ота всередині, що стоїть. дванадцять вольтова. І нічого не треба придумувати. А саме краще це розмір її. Компактний, маленький і все таке.